Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Поговоримо про те, як має по-новому запрацювати ця інституція державні резерви і чи не заберуться в ці нові оновлені державні резерви ті самі корупційні миші, які поїли зерно у попередніх періодах існування державного резерву. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі Українського радіо.
Так, доброго ранку.
От щойно перед нашою розмовою, буквально за півгодини, з'явилася публікація на «Європейській правді» міністерки економіки Юлії Свириденко, де вона також висловлює своє бачення, як тепер уже згідно нового закону, ну, після того, як, звісно, його підпише президент, почне діяти у нас державний резерв. До речі, сам державний резерв буде ліквідовано, а створено інший орган, і це вже буде називатися інакше трошки державні резерви. То от я зацитую із Юлії Свириденко те, як вона бачить, ну і в законі прописано існування цієї інституції, яка відповідатиме за створення запасів для складних ситуацій. Отже, з огляду на наявні загрози та виклики, які стоять перед Україною, визначено 5 напрямів номенклатури матеріальних цінностей. Це продовольчий, медичний, технічний, сировинний, енергетичний. Перелік ресурсів по кожному пункту буде обмеженим і спрямованим на задоволення винятково актуальних потреб. Жодних протигазів для коней, шапок-вушанок не буде. Натомість у резервах з'являться сублімовані овочі та фрукти. Ну, це висушені, та, такі сублімовані слова, якщо хтось не знає, подивіться у словнику. Продукти тривалого зберігання, таблетки для очищення води, критично важливі ліки та медобладнання, паливо, матеріальні ресурси, необхідні для надання термінової допомоги населенню в разі надзвичайних ситуацій. От перш ніж ми перейдемо до аналізу от цієї запропонованої структури резервів, мене цікавить, от я сподіваюся, ви бачили вже текст законопроєкту, які антикорупційні там важелі передбачені для того, щоб оці сублімовані овочі і фрукти і інші прекрасні речі, які будуть закладатися у державні резерви, не були розкрадені, як, на жаль, це відбувалося багато-багато років у попередньому державному резерві.
Ну, дивіться, від корупційних ризиків ніхто не застрахований у будь-якій системі, так? Навіть от на Заході чи в інших країнах. Тут питання в роботі правоохоронних органів. Якщо правоохоронні органи виконують свій функціонал належним чином, тоді і корупційні ризики падають. Тому що корупція, коли вона починає зменшуватись, коли корупціонер розуміє невідворотність покарання, так? Це раз. Ну, в нашій, якщо так відхилитися від теми, що трохи в нашій, все ж таки в наших умовах я б більше розширював відповідальність корупціонерів не як окрему одиницю, а розглядав сім'ю корупціонера як організовану злочинну угруповання, тому що вона у нас так завжди є. От тоді у нас трохи якось змінилася ситуація стосовно боротьби з корупцією. Тобто тут робота правоохоронних органів. З того, що я побачив, те, що заявлено, тому що ж ми ще не знаємо, як воно буде працювати, тому що, знаєте, у нас багато реформ проводились, на папері це було красиво, а в реальному житті це ще втілити треба. І подивитися. Ну, мені сподобалось, що там є, тобто, більш буде прозорим з точки зору закупівлі тих чи інших товарів. Це дуже добре. В дійсності зміна номенклатури, зміна принципів роботи цього держрезерву, тому що у нас фактично державний резерв, що працював фактично ще за радянськими нормативами, так? А що там було, як воно було і так далі. Плюс Держрезерв, ми повинні розуміти, що виконує функцію не тільки під час надзвичайних ситуацій. Держрезерв – це в тому числі інструмент економічної політики уряду. Тобто, наприклад, якщо виникає дефіцит якогось продукту, ну, припустимо, борошна, так, з різних причин може бути, тоді йде інтервенція з державного резерву для того, щоб, наприклад, притримати ціни на борошно на певному рівні, щоб, ну, не зростали ціни, різкий дефіцит не створився. Або це, що стосується пшениці, або це, що стосується, давно у нас вже говорили і ніяк не було виконано, наприклад, резерв нафти та нафтопродуктів в нашій державі. У нас досі, знаєте, фактично країна з коліс працює. А коли є наявність такого важелю, то у держави з'являється досить такий гарний інструмент економічної політики, вирівнювання стрибків цін на ринках, які дуже шкодить нашій економіці, тому що це призводить до постійного шоку там, де воно не потрібно. І тому я вважаю, що позитивно, що зрушується, позитивно, що там є, але подивимось. Єдине, що мене насторожує, що Держрезерв все ж таки повинен працювати і під час війни у нас, так? А невідомо, що у нас строки війни ще невідомі. Знаєте, якби у нас там не почали, знаєте, реформувати, спочатку одне ліквідували, а потім і одне ліквідували, а інше не працює, і щоб ми не прийшли до того, що воно взагалі не буде працювати. Тому я б там вітав, щоб якби в прийшли нові люди, в тому числі управління Держрезерву. Я вважаю, що Україні слід звикати до того, що виконавчі органи влади вже повинні проходити військові, так, або які не можуть за станом здоров'я.
Тобто ваше застереження, що оця зміна самої структури тієї організації, яка називалася Державний резерв, переформатування його в інший центральний орган виконавчої влади, зараз, як то кажуть, не зовсім на часі, не на часі?
Ну, я вважаю, що це може призвести до зупинки роботи деяких.
Угу.
Ну, ми знаємо, знаєте, як працює бюрократична структура. Знаєте, один говорить, ну, я вже на це відповідаю, а інший не прийшов, це не робить. Тут, я думаю, що тут питання, що у нас, ну, якщо говорити про держрезерви, ми повинні ще враховувати, що, мабуть, там слід враховувати, що ну, небезпека з боку Російської Федерації, вона буде досить довго, так? Відповідно, що питання, де будуть розташовуватись це держрезерви, чи в яких місцях вони будуть, наскільки вони будуть безпечними. Тобто, якщо говорити про те, якщо вони там на відкритому просторі знаходяться, значить вони вже не дуже безпечні. Відповідно, десь підземне приміщення повинні бути, або їх будувати, ну там в горах Карпат, наприклад, чи інше. Тобто багато таких от технічних питань, які теж повинні бути виходити з забезпечення стратегії безпеки нашої держави, бо вона для нас буде актуальна ще довгі-довгі роки.
У законопроекті йдеться про те, що запаси оці Державного резерву, от я цитую далі Юлію Свириденко, перебуватимуть на потужностях приватних операторів, у тому числі і за кордоном, у європейських союзників, членів НАТО. Це от до питання, де що зберігати. Тобто це покладається вже на приватних операторів, тобто приватні компанії, там, не знаю, м'ясокомбінат, супермаркет, елеватор має подбати про безпеку чи як?
Ну, це ні. Ну, це, я вважаю, небезпечно. Що значить за кордоном? А якщо вони не дадуть ці резерви, там, ну, зайде, вибачте, ну, Росія заплатить приватному оператору гроші для того, щоб резерви не надійшли в Україну і так далі. Я щось не розумію.
Але це в законі у європейських союзників, членів НАТО.
Оце.
От я цитую.
Ну, слухайте, ну, чи члени НАТО, що там корупції немає? Ну, давайте будемо, знаєте, теж реалістами. Ну, зайде в приватну, що значить член НАТО? Дивіться, є приватний, наприклад, підприємець, так? Якому з якогось дива ми довірили свої ці резерви.
Заходить з валізою грошей до нього ФСБшник, говорить, оці резерви повинні бути на тиждень пізніше в Україні, ніж воно розраховано.
Зрозуміло, ризик є, але ну от ми зараз це обговоримо.
Ну, це я вважаю, я категорично проти. Ми повинні, знаєте, у нас це така дурна звичка на когось сподіватися. Воно повинно бути в Україні, не на кого не треба сподіватися і так далі. Тим більше приватні оператори. До чого тут приватні? Приватники повинні закупівлею, доставкою можуть займатися, але я проти приватного бізнесу в цьому випадку, тому що приватний бізнес – це ризики завжди. Тому що, знаєте, ми там, знаєте, там говоримо там про НАТО, це і гроші люблять всі, так? І ми повинні розуміти, що кожен в цьому світі любить тільки себе з успішних країн, дружить за необхідності та за гроші. Тому я не розумію, що це за приватні оператори, чи вони контрольовані з боку держави і так далі.
Контрольовані, як пише Юлія Свириденко, що збереження матеріальних цінностей України за кордоном захищатиметься міжнародним правом та системою контролю.
А, це як українські кордони захищаються міжнародним правом, так? Ну, да.
Ну, бачите, така заочна дискусія цікава, зрозуміло.
Да, зрозуміло, да. Ну, це я от категорично проти. Ні, ну воно, ми говоримо про реалізм. Я вам говорю робочу ситуацію.
Угу. Угу.
Говорю, є приватний оператор, так, да? Заходить з хабарем до нього ФСБшник, говорить, там, припустимо, резерви нафти чи чого не повинні потрапити в Україну там протягом такого цього. Він починає знаходити причини. А далі, якщо у нього якісь штрафні санкції, наприклад, там, да, йому говорять, та ми закриємо твої штрафні санкції, там, да. Чи візьме ця людина гроші? Візьме, тому що це приватний бізнес, йому питання захистити.
Ну, знаєте, якщо вона візьме їх, ну, наприклад, в Нідерландах чи в Німеччині, то, можливо, вона вже і не зможе бізнесом займатися, тому що вона не прогарантує, вона не виконає свої зобов'язання.
Хто сказав?
Вона...
Ні, питань, ні. Я розумію, ви почекайте, дивіться, там, якщо штрафні санкції, наприклад, мільйон, йому дадуть 10 мільйонів, він покриє це все, так? Це штрафні санкції в рамках закону. Питання в тому, що воно не буде доставлено в Україну, так? Питання в тому, що це наше життя наших людей будуть виконувати.
Зрозуміло.
Хто за це буде відповідати? Нам пані Свириденко буде розповідати про міжнародне право?
Ну, розповідає. Ну, і давайте повернемося до того, що я почула, що ви бачите ризики в тому, що частина Держрезерву України може зберігатися за кордоном.
Ну, я хочу бачити контрольовані ризики, да.
Я ще от вважаю ризикований такий пункт, чи принаймні не зовсім зрозумілий, що контролювати діяльність цих компаній і загалом цієї системи державних резервів буде Центральний орган виконавчої влади, який відповідальний і за наповнення державних резервів, і відповідатиме за контроль. Тобто на центральний орган виконавчої влади, який буде створений замість теперішнього Держрезерву, покладено два таких протилежних завдання: і контролювати наповнення цих державних резервів і їхню якість, і точніше, і наповнювати державні резерви, і дивитися за якістю, і потім самих себе контролювати. От мені здається, що в цьому є певний ризик і корупційний, ну і взагалі не тільки корупційний, ширше, мені здається, ризики є.
Ні, ну тут так, звичайно.
А як могло би бути інакше, на ваш погляд?
Тобто, коли ну, дивіться, тут ми повинні дивитися от досвід країн, як вони побудовані, які близькі до нас, до державної політики, так? Ну, знаєте, не досвід Сполучених Штатів Америки. От одна, знаєте, люблять Сполучені Штати Америки брати, які взагалі...
А там тільки нафту резервують.
Ну, дивіться, ну, Сполучені Штати Америки взагалі в європейські країни не треба брати в якості прикладу.
Там більше нічого не резервують. Угу.
Там все по-іншому, вона по-іншому вбудовувалася. У Сполучених Штатах Америки немає навколо ворогів. Так? Вони взагалі, як вважаєте, острів, знаєте, перед двох океанів, і їм, знаєте, ну, зовсім інша ситуація.
Угу. Зрозуміло.
Нам треба досвід.
Пане Тарасе, у нас хвилина лишилася, тому вас прошу пришвидшитись.
Ну, треба дивитися, як це побудовано в двох країнах. Якщо брати Європу, це Швейцарія. Швейцарія дуже багато безпеці своїй приділяє.
Угу.
І дивитися, як це побудовано в Ізраїлі. Тому що це от ближче до тих функцій, які повинна виконувати держава, от коли навколо є небезпеки. От там треба дивитися. Ну, тут знову-таки ми повертаємося до цього, до гарної роботи правоохоронних органів. Якщо потрібні правоохоронні органи, тоді і люди з етикою, які заходять в державний апарат, тоді у нас буде працювати.
Угу. Угу. Угу.
Бо коли люди без етики, вони все рівно будуть брати хабарі.
Зрозуміло. І от із статті Юлії Свириденко якраз я хочу зачитати досвід Швейцарії. От вона пише, що в світі по-різному формують номенклатуру цих державних резервів. У США резервують лише нафтопродукти, у Німеччині нафтопродукти і продовольчі товари, у Польщі нафтопродукти, медикаменти, продовольство, у Швейцарії все згадане, плюс промислові товари. Тобто така широка номенклатура. Пане Тарасе, дякуємо вам за коментар. Нагадаю, з нами на зв'язку був Тарас Загородній, і ми говорили про новий законопроект про Держрезерв.